Виїзна бригада медиків, які обстежують пацієнтів у волинських селах, працювала у Грем'ячому Цуманської громади.
Так би ми не прийшли б, якби вони не приїхали. Ну нема коли, бо то село.
Як почуваються діти, які отруїлися чадним газом під час пожежі у селі Вітоніж? Чотири сотні оберегів передали військовим школярі з села Бубнів Володимирського району.
Я думаю, що їх все-таки це буде оберігати, тому що ми робимо це з добрим серцем і вкладаємо туди всю любов і доброту.
В амбулаторії села Грем'яче зібралися місцеві жителі. Нині сюди, аби оглянути пацієнтів, приїхала медична бригада у складі трьох лікарів і медсестри. До педіатра привела семирічну доньку та тринадцятирічного брата Оксана Очко.
В школу ходить, то, то соплі, то горло. Ну, у нас є сімейний лікар наш в Цумані, то ми туди йдемо. А якщо, ну так, а в крайності так, як же, ну, вдома.
Дуже часто приходять з вірусними інфекціями, з гострими. Є маленькі діти до року, які приходять на планові огляди, приходять з маленькими дітками, в яких часто виявляємо дисплазії кульшових суглобів. Дуже часто дітки зі скаргами такими, що перестають їсти, контролюємо аналіз крові і дуже багато виявляємо залізодефіцитних анемій.
Грем'ячинська амбулаторія загальної практики сімейної медицини обслуговує тисячу триста людей з трьох навколишніх сіл, розповідає медсестра Лариса Бокій.
У нас на даний час є дві медсестри, які сімейні, і лікар-педіатр. На ставку працює, кожен день приїжджає з міста Рівного. Фізкабінет є, так само денний стаціонар є. Стараємося, навіть якщо самі не їдуть, ми викликаємо гінеколога хоча б раз в рік.
У сільську амбулаторію на прийом до гінеколога прийшла Світлана Денисюк.
Добре, що приїхали, можна прийти і провіритися. От процедура неприятна. Да все, да, але мусиш.
Рішила от прийти, провіритися, тому що зараз такий час, багато хвороб, треба провірятися кожного року.
шістдесятитрирічна Зоя Кардаш каже, до лікарів звертається нечасто. Сьогодні прийшла не вагаючись, бо усе на місці.
Так би ми не прийшли б, якби вони не приїхали. Чесно, ну, ну, ну нема коли, бо то село.
Скільки у вас було вагітностей та пологів?
П'ять.
Саменькі народжували, так?
У складі медбригади, яка їздить селами Волині, виїжджає лікарка ультразвукової діагностики Яна Кравченко.
Оглядаємо і щитовидну залозу, і е, молочні залози, так само от попередня пацієнтка дивилася нирки. Ну і, звісно, що гінекологія. Забезпечені портативним апаратом, який є, має, в принципі, заряд, і без світла ми працюємо.
Ще робимо тести на СНІД, гепатит Б, гепатит С, сифіліс, і також проводимо експрес-тести на визначення глюкози крові. Ці тести були негативні.
Медичні огляди у віддалених селах проводять щотижня, розказала лікарка Оксана Костючик.
То мазок на флору, цитологічне обстеження, У З Д-обстеження. Ми живемо в умовах стресу. Стрес викликає багато гормональних захворювань. Будь-яку хворобу легше спрофілактувати, ніж потім боротися з її наслідками.
Зі слів лікарки, виїзна бригада медиків упродовж дня оглянула тридцять сім жінок та шістнадцять дітей. Зробили тридцять сім ультразвукових діагностик.
Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
Дітей, які отруїлися чадним газом під час пожежі, перевели з реанімації до відділення. Про це Суспільному телефоном розповіла медична директорка з інформаційно-аналітичної роботи обласної дитячої лікарні Тетяна Жураківська.
Стан їх ближчий до задовільного, і зараз лікарі займаються проблемами, які виникли з органами дихання, тобто лікують бронхіт. Довго ми їх тримати вже не будемо, як тільки буде задовільний повністю стан, діток випишуть додому.
Нагадаємо, двоє дітей віком півтора та три роки у важкому стані потрапили до лікарні після пожежі, що трапилася тринадцятого лютого у селі Вітоніж Луцького району. Там загорівся дерев'яний будинок, в якому проживала багатодітна родина. Як розповів Суспільному фахівець сектору Луцького райуправління Де Ес Ен Ес Роман Андрієвський, попередня причина займання – порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печі.
У школах Луцької громади від завтра і по двадцять четверте лютого запроваджується змішаний формат навчання, розповів Суспільному телефоном директор департаменту освіти Луцької міськради Віталій Бондар. Зі слів керівника, дитячі садки будуть відкриті для прийому дошкільнят за бажанням батьків.
В укриттях закладу шкільної освіти є більш безпечніші, аніж укриття до-інде. Щодо закладів загальної середньої освіти, бажання батьків також для нас закон. Якщо є можливість залишити дитину вдома, вони залишають діток вдома. І для таких дітей буде організовано дистанційний формат в форматі асинхронному форматі навчання. Загалом це називається змішана форма навчання, де частинка діток залишається в школі по бажанню батьків, а частинка лишається вдома.
Сьогодні у Міжнародний день рідної мови у розмовному клубі у Луцьку відбулося чергове заняття. Зі слів викладачки української мови Оксани Приймачок, клуб створили при Волинському національному університеті імені Лесі Українки торік у березні для переселенців, які в час повномасштабного вторгнення вимушено переїхали до Луцька та виявили бажання вивчати українську.
Дерев'яний міст. Як ви рекомендуєте, куди його записати? Чоловічий рід.
п'ятдесятидев'ятирічна Олена родом з Бахмута Донецької області. До Луцька приїхала торік у грудні. Сьогодні переселенка вперше прийшла на заняття.
Живемо на Україні, українці повинні розмовляти рідною мовою. Все, ну, важко, іноді не знаєш, як сказати, ну нічого, всьому можна навчитися.
шістдесятип'ятирічна Валентина з Харкова у березні минулого року вимушено переїхала до Луцька. Розповідає, українську мову вивчала у школі. Сьогодні теж перший раз прийшла у розмовний клуб.
Я почула про те, що тут відбуваються уроки української мови. Я дуже зраділа. Я розумію українську мову, я навчалася в школі в українській, але я харків'янка, в нас російською мовою розмовляють.
Розмовний клуб відвідують і жителі Луцька. шістдесятидев'ятирічний Володимир, колишній військовий, у Луцьку проживає останніх тридцять п'ять років. На заняття ходить майже десять місяців.
Розмовляв російською. Зараз вирішив розмовляти українською. Вже говорю по-українськи, ну не завжди, но, но говорю, пишу по-українськи.
Так що все добре, гарна мова українська.
Викладачка розмовного клубу Оксана Приймачок розповідає, заняття відвідують переважно люди старшого віку. Аби заговорити українською, декому вистачає восьми-десяти занять. Інші, за її словами, вчаться довше.
Це старші люди, яким найважче. Вони не звикли вчитися в інтернеті, вони не звикли відвідувати онлайн-курси, вони хочуть живого спілкування. Основна трудність – це вимова. Вимова, дуже поширене акання, тому що люди російськомовні, дуже поширений звук «г», хоча живуть в Україні.
Оксана Примачок каже, за одинадцять місяців роботи розмовний клуб української мови відвідало майже двісті людей, в тому числі і переселенців. Заняття відбуваються щовівторка о шістнадцятій годині.
Мова, немов горобець на вустах, як кажуть, це зброя і знак.
Олена Чернуха, Віктор Легіньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Після школи постійно спішиш, того що хочеш щось зробити.
Синій та золотаво-жовтий кольори переважають у оберегах, що виготовляють учні Бубнівського ліцею, розповідають дві сестри Надія і Наталія Юхно. Кажуть, від початку повномасштабної війни роблять підкови, ангеликів, скриньки у формі сердець із солодощами для наших військовослужбовців.
Я думаю, що їх все-таки це буде оберігати, тому що ми робимо це з добрим серцем і вкладаємо туди всю любов і доброту.
Зі слів Наталії Юхно, за рік виготовила майже триста оберегів. Молодша сестра Надія зробила двісті тридцять виробів.
Використовуємо фоамірани, різні бусини, квіточки.
Тато Дарини і Максима Чабанів майже рік боронить Україну.
Коли я роблю вироби, я думаю про свого тата. Я йому бажаю мужності, сили, терпіння. Він говорить завжди, що все нормально.
Дев'ятирічний Максим каже, найбільше мріє про перемогу і бажає цього нашим захисникам.
Пишемо, щоб вони приїжджали додому, щоб закінчилась війна, щоб ми перемогли.
Обереги і сувеніри учні передають через волонтерів благодійного фонду «Старе місто Луцьк», каже п'ятикласниця Діана Куліш. Завжди намагаються вказувати свої контакти, щоб отримати відгук від військових.
До мене одного разу написали на Viber. Дуже вам дякуємо, слава Україні! І висловили фотографію.
Вчителька Мирослава Юхно розповідає, збирають світлини від захисників, на яких військові з дитячими оберегами.
Є такі хлопці, що вони підтримують зв'язок постійно. На великі свята вони стараються привітати всіх якоюсь смс-кою. І є такі люди, що кожного тижня пише, як ви, що там. Вони чекають вісточки, вони переживають.
Волонтерка Лариса Новосад привезла у Бубнівський ліцей прапор із підписами військових бригад, яким передавали обереги від дітей.
Підписаний багатьма бригадами, де вони були. Це двадцять четверта, шістдесят третя, сто десята, тридцята бригада. Подарункові набори для наших військових, вони дуже там цінуються.
Тому що, уявляєте, якщо людина живе десь в якійсь посадці і тільки в маленькій ямці, і в нього в рюкзакові є яскрава гарна пробка, яку зробили наші діти.
Школярі цього разу підготували орієнтовно чотири сотні оберегів, каже Мирослава Юхно. Цю партію передадуть військовим.
Швидкої перемоги і швидкого повернення додому. Чекаємо, віримо в З С У.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.
Разом із тренером спортсмен Сергій Цуман робить фізичні вправи, тренує необхідні для стрільби із лука групи м'язів.
Стойка, гарно встоявся, підняв лікоть вверх, під бороду, наклончик чуть вперед, голова повернута туди, під бороду. Добре.
Тренер Олег Дучемінський каже, стрільба з лука вимагає постійних повторень одних і тих самих видів вправ.
М'язи мають запам'ятати. Як тільки лучник перестав тренуватися, тижні два, все починати треба спочатку. Шия розслаблена повністю. Покрути головою туди-сюди. О, і дивись просто в напрямку стріли.
Сергій три роки займається стрільбою із лука, тричі на тиждень тренується в клубі «Луцькі соколи». Тир розташований у приміщенні дев'ятнадцятої школи.
Лук в, в, в людей виховує дисципліну, сконцентрованість, зір навіть кажуть, покращує.
Кілька тижнів тому, розповідає, на чемпіонаті України виконав норматив першого дорослого розряду для людей із порушенням опорно-рухового апарату. На чемпіонаті Львівщини дванадцятого лютого виборов срібло.
Серед людей з інвалідністю там були і представники з, з, з збірної України серед паралімпійців. На тренуваннях завжди лучше стріляють, бо на змаганнях хвилювання.
Сергій єдиний, хто має ураження опорно-рухового апарату з-поміж чотирьох десятків спортсменів, які займаються в клубі «Луцькі соколи», говорить тренер Олег Дучемінський.
По напрямку інваспорт нормативи для спортсменів мають чуть-чуть занижений рівень, але це зовсім не зменшує його заслуги. По мірі того, як вирівнювалася, встановлювалася його техніка стрільби з лука, по мірі того і збільшився постійно результат. З ним досить просто і нормально працювати через те, що він знає, що він робить, він знає, що він хоче, і він стає і працює.
Зі слів тренера, цим видом спорту може займатися двадцять відсотків людей. Він вимагає фізичної сили та витривалості.
Сергія лук, він приблизно має кілограм чотирнадцять-шістнадцять натягу. Тобто кожен постріл – це шістнадцять кілограм. За час тренування може бути, що він перетягує своєю рукою три-чотири тони.
Зараз Сергій Цуман готується до чемпіонату України зі стрільби з лука серед людей з інвалідністю, що відбудеться на початку березня в Луцьку.
Мета для кожного спортсмена попасти в паралімпійську збірну, показати результати, кандидата в мастер спорту і на чемпіонаті України бути Як найвища.
Павло Мельничук, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
Виставку художниць Віри Конської та Людмили Салинської відкрили у Луцькій галереї мистецтв. Перша зала присвячена сьогоденню, розповідає Віра Конська.
Війна поміняла нас, і, відповідно, у нас якась є рефлексія на ці події, що відбуваються. Робота «Сходи Якова» – це е, такий старозавітний сюжет, е, коли він, він біблійний. І ось тут воно виконане все в жовто-блакитних кольорах, якби символізує ну, ось нашу Україну і оце сходження, оце, оцю вічність наших воїнів.
Є миті великого жалю, тому що наші воїни не гинуть і ми їх щодня відпускаємо. Та? От. І є надія на цих картинах, сподівання.
Далі роботи художниць написані під час пленерів у Болгарії, Польщі та Україні, каже Людмила Салинська. Живопис, інсталяції та графіка на м'якому склі.
Ми багато використовуємо таких будівельних матеріалів. І от ми попробували на цьому м'якому склі. Нам сподобалося, воно додає повітря, це скло, дає просторовості.
Завершує експозицію графіка на тему творів Лесі Українки.
Це Лукаш і Мавка. Тут ми вибрали ще тексти із лісової пісні.
На виставці мисткині презентували шістдесят один твір. Це результат роботи трьох попередніх років, сказала Людмила Салинська.
Досить цікавий своєрідний живопис по і сюжетам, і по виконанню. От, колористика дуже гарна. Дивлячись на їхні полотна, переносимося в той сюжет, який вони вибрали собі, в те місце.
Виставка у Луцькій галереї мистецтв триватиме протягом місяця, сказала художниця Людмила Салинська. Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.